Доброго дня, я дуже рада, хто завітав на мій канал Парфум Емоції. Це я знову з вами Антоніна, як всі ви здогадалися. Почнемо свій блог парфуми. Це в мене сторіночка, ми ведемо її про різні-різні парфуми. І розмовляємо, ділимося враженнями, кому подобаються парфуми, кому не подобається. Багато хто мені задає питання, чи я продаю. Ні, я вибачаюсь, поки що я парфуми не продаю. У мене є колекція своя приватна, яка мені подобається. Мені дуже подобається розмовляти про парфуми, їх, як кажуть, випробувати, тестувати, ділитися своїми враженнями, питати однодумців, які в них враження. Мені це дуже подобається, я дуже вдячна всім, хто ділиться своїми враженнями, хто розповідає мені про новинки різні. У нас, ви знаєте, така ситуація, що от у мене теж така ситуація була, потім не була, потім знову появилася. От хочеться мені якогось парфума, але можливості в мене немає з ним познайомитися. Мені хочеться з ним познайомитися, але от нема можливості. Там буває от такий парфум якийсь, що десь ви почули, десь вам сподобався, як він звучав, але у вас немає можливості його потестувати. Ну, буває, навіть і коштів немає, щоб його купити і потестувати. Я зразу заходжу в інтернет, на простори інтернету, і заходжу на форуми різні, на сайти, відгуки, читаю, знайомлюся з такими парфумами. Але ви знаєте, дуже багато блогерів, які ведуть от про парфуми розмови, як купляєш той парфум собі, вже знайомишся з ним, він не відповідає от тому, чому ви хотіли, ну якось так. І через те ми кожні шукаємо таку людину зі однаковими смаками. От у мене теж є пару там блогерів, які, як розповідають, у них сходиться їхній смак з моїм. І я їм довіряю і потім купляю. І от я, який в мене є парфум, знайомлюся з ним і хочу донести своїм глядачам, своїм друзям, своїм знайомим ноти і як я відчуваю. От в кого такий смак, як у мене, і він вже випробовував, і йому сподобалося, і дійсно зійшлися його враження з моїми, він може прислухуватись, може не тестувати і приблизно знати, на що цей парфум похожий, і потім його придбати. Сьогодні таку тему поведемо про парфуми. У мене є два парфуми від таких брендів, як Георгіо Армані, Піон і Тіфані Ко. От Тіфані. Два парфуми. Такі, я вам скажу, вроді би то сказати, маестро їх создали, що Тіфані, що Георгіо Армані, такі ж розкручені, дуже такі вишукані, дуже багато хто їх знає. І от ви знаєте, коли почула, так глянула, такі ж лаконичні, такі красиві коробочки, таке оформлення, ну прямо для парфуманьяка це трепетна знахідка, як то кажуть. І от за перший порозмовляємо, от у мене Георгій Арманіо, а це в мене от Тіфані Ко. Е, що я вам скажу? На перший взгляд естетичний вигляд прекрасний, але це є розчарування, як для мене. Ці два парфуми мене розчарували. Це для мене дуже велике розчарування при великих-великих коштах. Ну, що я вам скажу? Уже не один год вони в мене є, де їх не випробовую, де їх не пробую. Ну як? Ну вони не є противними, вони мені не мішають, вони вроді непогані і все. Ну я рахую, що вони цих коштів не коштують. Чому вони такі розкручені? Чому так багато розмов про них? Не знаю, може є це такі дуже вишукані люди, яким це своїм дуже тонким, тонким, як кажуть, нюхом і обаянням, їм це вони розуміють, їм подобається. А коли я вже перепробувала дуже багато різних парфумів, і я ж уже леді не молода, я вам скажу, в возрасті, я вже ж перепробувала багато, я вже в різних ситуаціях була, в різних таких, як кажуть, в різному возрасті їх тестувала, мені вже ж не п'ятнадцять років. І ви знаєте, ну не знаю, ну не розумію я їх. Вроді й тяжких не люблю, вроді й мускус розумію, вроді й уд розумію. Ну, от я беру оцей ось піон. Приватна колекція Георгія Армані. Дивіться, який красивий, правда? Ну, для нас це естетичний вигляд, це ж от знімаємо, це вершочок, і тут у нас, ой, щось даже, во, дивіться, відкривається яка шкатулочка. Ну, ну прекрасно, правда? Ну, естетичний вигляд дуже гарний, вишуканий, ну дивіться, ну, ну красота ж, да, дивіться. У мене тридцяточка, якось так я його шукала, начиталася, що такі піонії. Піонії з піонів більш нічого немає, ну не знаю. Роза, піонія, малина, розовий перець, мандарин, мускус, амбра і пачулі. Ну, що я вам скажу? От нанесу на себе, щоб враження своє оновити. Ну, наношу я, да, гарний, прекрасний такий аромат зразу, але він не, ну, ну, не є, щоб така приватна колекція була, дуже багато таких ароматів, е, більш-менш дешевші категорії. Нічим він не відріз... ну, не відрізняється він простих. Навіть от Шанель. От Шанель там теж є з розою. Ой, ти, блін, отшибло. Не пам'ятаю, як називається шанелівський. Хто пам'ятає, підскажіть. Там роза, в мене її немає, щось вона мені теж не подобається, вона якась така розмита. Ну, не знаю. Ну, от я нанесла на себе. Що я спершу відчула? Що я вам скажу? Муску зразу відчула, амбру відчула. І пішов такий піон, не піон, більш як розочка, обична розочка. От Арман Басі, от Арман Басі, да, у мене була троянда, по-моєму, в мене вона є зараз. А, о, о, от в мене ще старий такий екземплярчик залишився. Арман Басі, розочка тут, може хто знає, Роза Грасса. Отака. Вона набагато красивіша, набагато ніжніша і набагато краща. Наприклад, мені, чим оця приватна колекція е, піон. Чому він піон?
Не піон, а якийсь шпіон, я вам скажу. От, ну, ну не відчуваю я в ньому. От шпіон шпіоном, замаскирувався собі під приватну колекцію, роздули, розказали, рекламу дали. Роз... Солодка водичка, чуть-чуть трояндочкою чуть, мускусу дуже багато так відчувається. Малини я не відчуваю, розового перця не відчуваю, мандарина подальше не відчуваю, піона не відчуваю, ну, троянда і мускус. Ну, амбра чуть-чуть якось пачулі. Все, і якась солодкість. Солодкість, така солодкість, солодкість. Я от нанесла його на себе, я ось трошечки побула, що я вам скажу, я його вже почти не відчуваю. Е, на рахунок стійкості він слабенький, дуже слабенький. Я його бачу на таких молоденьких, юних, ніжних, таких блондиночок з голубими е, глазками, ну, років до вісімнадцяти навіть. Ну, ну хай там до двадцяти одного, трьох, це вже й забагато буде. Ну, такі вони. Ну, до вісімнадцяти років. Ну, такі ніжні, дитячі якісь. Дитячий садок, я рахую. Це, ну, не знаю, може моє таке враження, може я що не той. От Арман Біасі, тут троянда дійсно. Отут виражена така троянда, ви знаєте, така рання, що тільки-тільки бутончик розквітає і з росою. От з росою. Да, ну тут дійсно є троянда. І чуть-чуть аж піонів переходить. Тут все, уже все, злетіло. От, може це на моїй шкірі, я не знаю, може у вас кого є таке, ви мені, будь ласка, розкажіть. Хоча Арман, що я вам скажу, від Георгія Армані мені дуже подобаються парфуми, в мене є, він гарний бренд, все. Ну, це приватна колекція, моє розчарування. Один пафос, розкрутка-закрутка, реклама, багато-багато води. Кажуть, що дуже їх подобає, подобається цей аромат панянкам, жіночкам в Еміратах. Ну, я не знаю, може в них там дуже жарко, пісок, може в них там зовсім не такий одяг, не така косметика, як у нас. Може, да, може вони там дуже юні виходять заміж, одружуються, їм це подобається. Ну, я вам скажу, це моє розчарування. Пафосу куча, реклами куча, е, розмовів куча, а толку ноль. От ноль. Ви знаєте, оцей парфум мені нагадує казку про голого короля. Знаєте? Казку читали? Бачили? Мультик або казку. Голий король. От, от це для мене цей аромат. Одягнули короля. Дуже знамениті, дуже продвинуті шевці, крамарі. А він оказався голий. І він ходив голий, але всі люди боялися і казали, що він дуже пишно одітий, що на ньому дуже гарний, прекрасний костюм і все. Оце про цей аромат. Розмов багато, але всі бояться признатися, що воно Більше пафосу, чим самого парфума. Так, поговоримо про другий парфум. Другий парфумчик у мене, я вам скажу, від Тіфаль Ко. Колись в мене було день народження, я зайшла до крамниці Брокардо. Мені зразу підбігла дівчина і сказала: підходьте, будь ласка, подивіться, у нас тут новенький парфумчик. Так, хотіла поставити, ладно, потім розберуся, хай вже стоїть. Е, новий парфумчик від Тіфаль вийшов, тільки був такий біленький, такий гарний. Ну, дивіться, ну гарний, да? Я нічого не можу сказати. Коробочка теж прекрасна, дивіться, ну, коробочка, звісно, дуже гарна, але мені не подобається, що коли я беру отак її, е, парфум тяжкий, може впасти і розбитися, так що вважайте, тому що фляшечка дуже тяжка, кришечка, ну, пластмасова, ну, важкенька. Тут, дивіться, бірюзовий такий гарний колір. Я люблю бірюзовий відтінок, дуже полюбляю бірюзовий відтінок. Тут написано у нас Тіфаль. Все, дивіться. Тіфані, вибачаюсь, Тіфані написано все. То Тіфаль як сковородка. Тіфані. Буває, в мене таке, що можу перекрутити. Ну, дивіться, спрей шикарний. От спрей у цьому ароматі дуже хороший. Я все наношу на нього, як я тільки на себе його наношу, ви знаєте, який він гарнющий, такий красивущий парфум зразу йде. Він мені дуже сподобався, як вона підвела, мені показала. Я на себе нанесла, у мене якраз був день народження. І мені хотілося якогось такого парфума, необичного, як кажуть. Вона коли на мене нанесла, я його так вдихнула. І чим він мене підкупив? Підкупив він мене тим, що в нього немає ванілі й солодості. От у нього якась така натуральність. От така дуже гарна натуральність і плюс така вишукана е, фляшечка з таким тим і з такою коробочкою. І ще я почитала, думаю, о, це ж такий знаменитий маестро, який такий е, виготовляє різні коштовності, золоті прикраси для прекрасних леді, в нього ж своя там ціла лінійка. Потім він різні перейшов навіть вбрання, свадібні, ну, весільні <laughs> по-українськи, плаття, вбрання для панянок почав виготовлювати. І в нього ж дуже багато прикрасів, прикраси ж дійсно прекрасні. А тут ще й парфум. І ви знаєте, я так нанесла на себе прекрасний, такий гарний парфум. От і зараз він гарний, все дуже мені подобається, вроді такий непоганий, але в чому його розчарував він мене? От він мене розчарував, цей парфум, знаєте, як ото перші враження шикарні. Аромат прекрасний. Як тільки наношу, от він набагато мені краще, і набагато я його розумію, і буває, що я ним користуюсь койколи, але є, якщо б в мене ще була така можливість, я би його вже більше не придбала, не купила, ну, нікому б не посовітувала. Ну, ви знаєте, бачу його теж на молодих таких паняночок, ну, може, я вже старша, може, в мене помінялося обоняння, може, мені, понімаєте, я стала більш розуміти такі сильні аромати, більш такі, то що життя нас кажуть, Своїми життєвими всякими проблемами закалило, і ми вже стали більш черствішими. А от на такі молоденькі паняночки років від вісімнадцяти до тридцяти, теж білокурі, голубоглазі, ніжні, з розовенькими щічками, бачу, цей парфум був би гарний. От тільки я його на себе наношу, тут такий якийсь, ви знаєте, ну такий він віддає тут ірис. От ірис я відчуваю. Ірис із таким зрубом, от тут не пишеться в, в опису, що єсть. От я відчуваю, ви знаєте, зрубом пенька або опилками деревини, свіжо зрубаний, вимішаний з ароматом півника, іриса, як кажуть. От я зразу відчуваю, прям припудреність, ось якусь пудру таку косметичну, будуарну. Потім дуже гарно відчувається роза, мандарин, бергамот, лимон. От що я вам скажу, лимона я тут зовсім не відчуваю. От бергамот із лимоном чуть-чуть відчувається. Смородини я не відчуваю, але персик і пачулі, і мускус, і ірис, і оця деревина постійна. Оцьої солодості немає, але якийсь такий натуральний. І ви знаєте, ця деревина, отак він, дуже гарний тут ірис. От ірис дуже гарний, прекрасний. Ви знаєте, і мускус тут ніжний дуже. Бергамот і лимон непоганий. І ще щось тут деревина. От деревина така, і якась запудреність, така будуарна запудреність, от якась, от така як пилячка, прям, от пудра, от будуарна пудра, от навіть як помадою відчувається. От якоюсь такою помадою, ретро-помадою. Во, і ретро-пудрою, як ото раніше то пудрилися наші бабусі, наші мами навіть. От будуарна пудра відчувається і помадність відчувається. От відчуваю. Ірис дуже красивий, гарний. І ви знаєте, дуже гарний би цей аромат, прекрасний був, але що мені в ньому не подобається, в чому тут дуже багато пафосу? Тому що він дуже слабкий. Ну от він годинку постоїть, ну може ще півтора. Десь там визирне чуть-чуть, і все. Він сідається, ховається, і ви його вже не відчуваєте. Він непоганий, гарний, але вибачте мене, це ж парфум вода, не туалет вода, по-перше. А по-друге, це ж, ну, він не, він не коштує цих коштів, які заявлені в ньому. Може, це так задумка маестро, парфумера, щоб так воно було, там чуть-чуть ви нанесли на себе, годинку-дві, і він зійшов з вас, і ви змогли покористуватися другим парфумом. Тому що зараз так є, багато полюбляють леді, панянки, дуже багато знаю знайомих, які не полюбляють дуже стійкі парфуми, щоб довго тривалися, тому що вони кожні дві години, чотири години, або зранку один, в обід другий, на вечір, на вечірку якусь, на якесь мероприятие хочуть другий наносити. Зараз, да.
Ми зараз ізбаловані різними парфумами, в нас насичене життя, буває різне, що зранку ми біжимо там на роботу, в офіс, в офіс прекрасний, тихий, спокійний. Цей в офіс я не рекомендую, тут мускус, мускус із трояндочкою, із піону, піона там я не відчуваю, якось вимішується і дає такий мускус, ви поняли, да? Наподобі тиціанівського, чуть-чуть щось у нього там є, отаке, або мансерівського, чуть-чуть визирає таке. Це більш такий ніжний для ніжних е, таких дівчинок, які тільки-тільки починають життя своє, десь увечері нанести, на побачення буде непогано. У бар десь там, у кафе, в ресторанчик, так ніжненько, навіть на інтим якусь вечірку, інтим зустріч з молодим чоловіком, з гарним своїм, так можна нанести так трошечки на себе, щоб бути юною, гарною такою. А цей аромат я бачу більш так в офіс, але на годинку-дві все, ви його відчувати не будете, люди не будуть відчувати, він що буде, що не буде, він швидко сходить, швидко е, ховається. Ну ось уже все, він вже запудрюється туди-сюди, зараз він зупиниться будуарною пудрою або помадністю, і він так на мені зупиниться. Не знаю, може на комусь і покраще буде відкриватися, може. Але чому це мої два пафосних і таких розрекламірованих, і таких, ну, парфумів, які не відповідають своїй дійсності, я б їх більше не придбала. Я вам зараз скажу, тому що в них, по-перше, дуже мала стійкість, по-друге, вони із нотами не сходяться, по-третє, вони швидко злітають, а по-четверте, вони такі ніжні, непогані, обичні, стандартні парфумчики, які розпіарили, дали велику рекламу, і як ті, той голий король надів на себе, але ти голий в них. Два, три, дві-три годинки, і вони все, їх нема. Ви зрозуміли, так? Я рахую, що вони тих коштів не вартують, тої реклами не вартують. А для таких молоденьких леді, там років до двадцяти, до двадцяти трьох, вони й так юні, прекрасні, гарні, і гарно благоухають своєю юністю і молодістю. Їм, я вважаю, не дуже вони й потрібні ще. Ну, якось так. Отакі мої два розчарування, два пафосних аромата, які не коштують своїх коштів, які дуже розпіарені, але вони, як кажуть, не то пальто, що нам би хотілося. Ну, якось так. А якщо у вас є такі парфуми, розкажіть мені, будь ласка, свої враження. Розкажіть, як вони на вас. Може, це тільки на мені. Багато хто зараз може буде, ну, як протестувати і говорить, що я тут несу несенітниці, але я розказую тільки про свої враження. Тому ще раз говорю, хто схоче придбати парфуми, не дивіться на рекламу, не дивіться на красоту фляшечки, коробочки і розпіареності. В першу чергу візьміть, підіть, потестуйте, якщо немає можливості, почитайте, узнайте, але це вам не допоможе. Десь одливанчик дістаньте, нанесіть, поспіть, поживіть з ним, і тоді він вам відкриється. Ну, якось так. До побачення, до нових відеозустрічей.